Мої маленькі друзі, я радо вас вітаю та нашу зустріч з віршечка починаю.
Я півник молодець, червоний гребінець. Я гострі маю шпори, в чоботях на підборах, яскраво жовте пір'я і гордо йду подвір'ям. Всі кури вслід за мною великою юрбою, бо я їх командир, я справжній богатир. Аж на паркан злітаю і голосно співаю я пісеньку дзвінку таку кукуріку.
Дітки, а хто це нас зранку з вами пробуджає та пісеньку гарно нам співає? Правильно, це півник. Півник – це свійський птах, який живе поруч із людиною. А для того, щоб він нам з вами гарно міг співати, треба його погодувати. Пропоную разом зі мною пластилін коричневого кольору до ручок взять та для півничка зерняток підготувати. Тож, малята, рученятка свої ви помасуйте та пластилін коричневого кольору підготуйте. Від великого шматка коричневого пластиліну відщипніть меншу частину. Порозминайте пластилін, зігрійте його та сформуйте кульку, яку ми потім з вами розкатаємо на дощечці у тоненьку ковбаску, від якої ми поступово за допомогою стеки відріжемо маленькі шматочки, які ми поступово пальчиками скатаємо та утворюємо маленькі крапельки. З них ми виготовимо з вами великі зернятка. Працювати можна обома ручками, правою та лівою. Тепер від нашої довгої ковбаски ми пальчиками повідщіпуємо маленькі шматочки пластиліну та поскочуємо їх у маленькі дрібні кульки, яких ми виготовимо з вами багато. Та почнемо їх розміщувати перед нашим півничком на землі. Розташуємо спочатку великі зернинки та поступово будемо їх приплющувати. Коли ми з вами розмістили великі зернинки, приступаємо до розміщення дрібних маленьких зерняток. Таким чином ми з вами нагодуємо півничка. На великих зернинках ми за допомогою стеки можемо з вами їх трішечки притиснути та зробити надсічки, щоб вони були більш-менш схожі на справжнє зерно. Друзі, яка гарна робота у вас вийшла! Я дуже дякую вам разом із півничком за те, що ви його нагодували. Тепер він буде вам справно співати та гарний настрій дарувати. Після закінчення роботи приберіть своє робоче місце, вимийте ручки та надішліть півничку своє фото з виконаною роботою.
А я дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей!